Хай-хай, з вами Дубінка Молодша номер 2. І я записую це відео, щоб вам повідомити дещо дуже важливе. Тому, будь ласка, не пролистуйте це відео, це дуже важливо. Так от, ви пам'ятаєте, якщо ви, звісно, дивилися, я виклала таке відео на свій канал, там, де воно називається "Перше відео", бо воно і є перше відео. Ну, коротше, зайдете на мій канал і подивитеся, там таке відео, я не пам'ятаю, десь 6 хвилин іде, ну десь біля такого. Я там казала, що не можна допустити такого, щоб моя старша сестра мене обігнала в підписниках і лайках, тому що моя старша сестра також почала вести канал в той самий день, що і я. Ми навіть створили канали в спільний день. А у неї вже 5 підписників, а у мене лише 3. Чого так? Народ, давайте покажемо моїй старшій сестрі, хто тут головний. Будь ласка, підпишіться на канал, давайте зробимо тут більше підписників, ніж 5. І обженемо мою старшу сестру. Дякую, що подивилися. Всім пока! Підпишися, то я постукаю в 3 години ночі в твої двері.